Спонсор передачі knauf.
Ірпінь дуже гарне місто, воно молоде, красиве, але воно більш на, на всіх воно дуже-дуже сильно постраждало. Дуже багато зруйнованих будинків, ну, мій будинок також. Так, я вам скажу чесно, я почала плакати. Тому що в своїй квартирі ми з чоловіком все робили власноруч за свої кошти, клеїли шпалери самі, ми самі збирали кроваті, дивани, облаштовували своє життя там. Так, це дуже боляче, коли ти заходиш, а в тебе все, що ти робив, воно все, все зруйноване. Згорено, опало, затоплено.
Господи, открываем нашу дверь. Наша дверь.
Все хорошо.
Боже мой. Потолок упал. Потолок упал. И на кухню упал. Сгорело у нас. Тут даже трубы нету.
Та нема.
Вообще никаких труб нету в туалете. Наша кухонька. Потолочечку амбец. Цветочки, к сожалению, мои не выжили. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, детская комнатка. Ой, потолочечка нет, отпал.
Це будинок, де знаходиться моя квартира, де я разом зі своєю сім'єю проживала. Надіюсь, дуже дуже швидко сюди повернутися. двадцять четвертого лютого на нас е, напали наші сусіди, зруйнували наше все життя. Е, ми бачили, як літали гелікоптери, як вони нас бомбили. Ось такий тепер у нас дах. Тут був сьомий поверх. Тут жили також люди, тут, тут було зруйновано і вигорено повністю шість квартир. Даху немає, як ви бачите, воно все зруйнувалось, тому що е, було чотири потрапляння, чотири ворожих снаряди повністю зруйнували сьомий поверх, всі квартири, всі стіни, всі перестінки і повністю дах. Як бачите, знову йде дощ, і знову буде у мене в квартирі по кісточки водички, і будемо знову ми її якось сушити, відновлювати, але це дуже важко.
А це моя така рідненька, моя сама найлюбленіша часть цієї квартири – це моя кухня. Тобто я тут жила. Ви розумієте, я тут жила, я тут готувала, я тут творила, але вона, на жаль, то також зруйнована. Потолки знов попадали, але коли дощі, воно просто набирається, обвисає, і оце і обірвала ця водичка. Вона також затоплена, також на потолки все вже цвіте, все гниє. Це наша така дитяча, її дуже сильно заливає води. Тобто, коли йдуть сильні зливи, в цій кімнаті стоїть вода аж по кісточки. Тобто стоїть вода, вона дуже довго, і вона все впитує, і з'являється грибок. Іде грибок повністю по всі всьому полу, по, по всій стяжці, по стінах, на меблях. Опадає у нас штукатурка наша, і на стелі також у нас видно, що вже пішов грибок. Це у нас все у нас тут збирається, але коли дуже сильна злива, вся повністю тут все води, водичка вся стоїть і вона переходить. Це, тут все-все у нас все повністю в воді. У нас немає зовсім водопостачання, у нас горіли всі труби, всі щотчики, стеля у нас закопчена, стіни відійшли всі, у нас погорені двері закопчені. І ось так у нас від вологи також вже відійшли такі у нас двері. А це наша з чоловіком кімната, де ми відпочивали, мріяли, обговорювали якісь плани на майбутнє. Ми власноруч робили тут ремонт, ми це все підбирали, все влаштовували тільки під себе. Але, на жаль, вона також дуже сильно постраждала. Знов згори нам капає водичка на наше ліжко, знов немає у нас тут ламінат, у нас тут все повністю зруйноване. Нам нема куди повертатися, ми не можемо тут спокійно жити, приходить, бо це дуже важко. Ми вирішили з сусідами власноруч, тобто всі, все за, за свої кошти. До нас прийшли будівельники, і вони нам будують швиденько, нам відновлюють сьомий поверх, відновлюють дах, ну, щоб ми могли якось заїхати і відновлювати своє життя. Хочемо відновити підлогу, стіни, прибрати грибок, стелю, пофарбувати, мабуть. Ну і обновити всю мебель, яка була повністю зруйнована дощами і ворожими снарядами, там, де у нас було згорено. Дуже хочеться повернутися до свого життя, щоб дітки наші жили в спокою, миру. Ну, якось будемо потихеньку відбудовувати, ремонтувати, тому що в таких умовах жити просто неможливо.
Спонсор передачі knauf.